Мистецька галерея відкрилася у середмісті Коломиї. Сталося це напередодні Різдвяних свят. Тому, як каже керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто», звичайно ж тут будуть на відкритті колядувати.
Коляда буде душевною, можливо, трішки дитячою, але, звісно, з таким великим світлом надії на краще.
А того дня в галереї презентували ще й виставку робіт «Квітуча країна» Ольги Сабадін. Мисткиня не приїхала до Коломиї, тому її роботи презентував художник Микола Яцурак.
Ці роботи потрапили до Коломиї десь більше як півроку тому, тому що, їдучи до Європи, як і більшість людей тоді, щоб зберегти роботи, вона попросила, чи можна їх переслати до мене, щоб вони збереглися, боронь Боже, десь не втратилися у вирі війни. І в такий спосіб вони опинилися у мене, і я запропонував, якщо вони вже тут, то гріх, щоб їх не бачила Коломия, коломияни і гості міста.
Та головне завдання галереї – благодійність, кажуть її засновники.
Вирішили його відділити саме як благодійність, яка полягає в мистецтві, допомозі митцям, молодим і знаним, незнаним, тим митцям, яким дійсно потрібна допомога, і окремо створити галерею для того, щоб кожен міг реалізувати свій проект, міг представити свої картини, міг представити свій або живопис, або, можливо, в майбутньому скульптуру.
Щодо графіка роботи мистецького закладу, то він коригуватиметься в залежності від вимкнень світла у місті над Прутом. Та оглянути галерею завжди можна онлайн. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».